Друзі, всім привіт! З вами Руслан. Ви знаєте, Фокус перший вже дуже і дуже морально устарів. А що можна сказати про другий Фокус? Давайте сьогодні і поговоримо. У мене на каналі нещодавно був ролик топ-5 за 5, де я поставив Focus 2 на третє місце. І насправді у нас вже тут ціла дискусія з власником машини була, що треба було її на друге навіть місце, а <laughs> дати йому можливість, він би і на перше поставив. Ну, з його слів, Черато по якості, ну і Елантра, по якостях гірше в плані матеріалів, в плані там ще чогось, але просто я чому так зробив, тому що Фокус трошки дорожчий і знайти його в гарній комплектації буде складніше. Але це вже лірика, це інший відос. Focus 2 вийшов у світ в четвертому році. У восьмому році зробили рестайлінг, як у нас сьогодні. І так він був на конвейері до 11-го року. Ця машинка, до речі, реально 11-го року її купили в самий кінець, коли вже третій Фокус почали продавати. База цього автомобіля Ford C1. На цій базі були такі машини, як Ford C-Max, Mazda була, Volvo S40 і V50 Volvo. У нас варіанти були такі, як хетчбек, універсал або седан. Чесно сказати, універсал хоч і практичний, але виглядає він гірше всього. Реально хетчбек виглядає більш спортивно, ну а седан для тих, хто полюбляє седан. Кузов був, до речі, оцинкований. Як правило, він не гніє, але за умови, що ви знаєте всі приколи, де може піскоструїтись типу підарками, і поклеїти вчасно наклеєчки, тому що тут цього не зробили і постійно тут піскострується. Власник його кожен рік просто обробляє, підмазує, щоб воно не гнило. Якщо у вас ДТП не було, він гнити не буде. Сколи трошки є, але вони просто не достають до ґрунтовки навіть, мені здається. До металу жоден не достав. Тобто, ось я бачу невеликий скол, але він не до металу, через це у нас зовсім нема рижиків. Пробігу у нас 145 тисяч. Це реальний пробіг, тому що машина з салону, можна сказати, в одній сім'ї, скажімо, це буде правильно. Як ви бачите, фари взагалі не піддалися якомусь піскострую, вони не темні, вони нормальні. Диски власник купив з Mondeo. Хоча я знаю, що такі диски можна було, в принципі, замовити з салону теж, доставити, але це вже як опція. До речі, 500 баксів при купівлі заплатили просто за колір інший. Також можемо побачити, що ручки у нас в колір, але позаду у нас тут спойлер чомусь не в колір, він чорного кольору. Звісно, це можна зняти, пофарбувати, але це вже нюансики. Позаду власник сказав, що оця ось вставка теж була чорного кольору, і вже потім після купівлі її знайшли, поставили таку ось хромову, щоб виглядало краще. До речі, я спитав у власника, де бризговики. Власник сказав, що їх не було з салону. І попереду бризговики, які ви можете бачити, це вже фантазія власника, тобто він сам їх шукав десь, купував, вставляв. Чомусь їх з салону не було. Можливо, це просто для того, щоб скоріше вам запіскоструювало все дно і ви купували іншу машину, не знаю. Дизайн. Дизайн завжди штука така цікава, можна сказати, своє бачення, але далеко не всі з ним погодяться. На мою думку, сьогодні, літо 23-го року, ця машина не виглядає старою. Особливо в рестайлінгу. Хоча, чесно кажучи, я бачив деякі фотографії до ресту, машина, за якою просто слідкують, яка на литих дисках, вона буде реально теж не гірша. В принципі, ну, не можна сказати, що вона вже стара. А от про перший фокус так вже точно скажеш. Взагалі, в четвертому році, коли з'явилися фокуси, вони такого фурору наробили, що просто черги стояли за цим фокусом. Тому що вони, в принципі, за якістю матеріалів, за тим, що пропонувалось за ці гроші, вони реально були дешеві. Хоча при цьому вони надійні. Колеса на цих автомобілях могли бути як 15, 16, як в нашому варіанті, 17, ну і на спортверсії навіть 18 були. Але, звісно, для того, щоб це була плюс-мінус нормальна картинка і комфорт, це мають бути реально 16, ну максимум 17, 18 я вам точно не раджу. В ресті були змінені фари. Тобто, якщо у нас до рест був така пряма лінія, то вже в ресті більш такі вже цікаві лінії. Повністю новий капот, нові крила, новий бампер з іншою решіткою. Коротше, попрацювали. Позаду глобально нічого не змінилось, тільки фонарі оці трошки стали цікавіше, просто зробили їх і все. Хоча форма така сама. Давайте заглянемо під капот. Значить, як у нас відкривається капот? Оцей значок підіймається. Угу.
Беремо ключ, до речі, ключ відкидний. Хоча були варіанти до Дореста, коли це був просто такий ключик. Так от, вставляємо ключ. Припіднявся трошки капот. Ось така цікава система. Дуже багато її хейтять в інтернеті.
І що ти зробив?
Вибачте, будь ласка. Цю систему постійно хейтять, кажуть, що сюди постійно заливається вода, вона дуже хлипка, і вона дійсно на ощуп, вона реально така, як іграшкова. Але на наше здивування, у власника ні разу не було проблем з цією системою. Також в інтернеті пишуть про те, що просто власники, коли їх це все задовбує, вони купують систему від Volvo, тому що ми з вами пам'ятаємо, одна платформа з Volvo, і роблять собі, ну, звичайну систему, як у всіх європейців, щоб цього, ну, щоб не гратися з цим. Так, у нас під капотом 1,6. Той самий 1,6, який всі шукають собі, і у нас ще й на механіці. Двигуни були 1,4 на 80 кінських сил, 1,6 на 100 кінських сил, 1,6 був на 115 кінських сил з фазорегулюванням, який проблемний саме через це фазорегулювання. Був у нас 1,8, був 2-літровий. В принципі, всі двигуни нормальні, але краще 1,6. 1,4 теж взагалі безпроблемний, але він слабенький. Через це його постійно крутять, ну, на більші оберти, щоб він їхав. І через це його ресурс реально згіршується, ну, зменшується. Всі ж завжди думають, якщо менший об'єм, то менше жре, але ж ніхто не думає про те, що якщо менший об'єм, то його крутять, і він через це може навіть більше жерти, ніж 1,6. Газ залітає спокійно, проблем з цим немає. У нас були варіанти п'ятиступнева КПП, причому їх було дві. Одна йшла на 1,4, 1,6, 1,8, і на 1,8 вона страждала, тому що 1,8 більш потужний двигун, і, ну, на 80 тисячах кілометрів вже можуть бути питання. На двохлітрову машину вже ставили іншу, хоч п'ятиступневу, але трошки іншу коробку, от вона вже жила нормально. Також після рестайлінгу була ще шестиступенева коробка, яка теж на 2 літри, наскільки я пам'ятаю, ставилась. Також може бути автомат, причому гідротрансформатор, а може бути PowerShift нарешті вже.
І от PowerShift ніхто ніколи вам не порадить брати в принципі. А автомат живучий. Єдине, що автомат не ставився на 1.4, самі розумієте, бо двигуну і так важкувато, куди там ще автомат. Звісно, автомат буде їсти більше, як без цього, але в принципі коробки тут нормальні, якщо у вас не 1.8 на механіці. Ну, тобто, самий ідеальний варіант — це 1.6 на механіці, ну, або якщо вам треба автомат. Якщо у вас реально є трошки більше грошей, то візьміть двохлітровий двигун на автоматі, але він буде і трошки дорожчий в обслуговуванні. В принципі, на цьому все. Я під роликом залишу посилання на технічні кадри, де вже популярно людина розкаже, яка реально це все знає. Я не буду вдаватися в деталі, які вам не потрібні. До речі, забув сказати про дизелі, але я й вам про них і не буду нічого розповідати, окрім того, що я вам не раджу купувати старий дизель. А все інше ви почуєте в тому ролику, який я залишив в описі. Ще один моментик такий по техніці цікавий. Вам, щоб змінити фільтр салону, я не пам'ятаю, казав я про це в Nissan X-Trail чи ні. Там в Nissan схожа ситуація. Саме фільтр повітря салону, він розташований туди, от, грубо кажучи, за консолем, туди біля педалі газу, і туди дістатися дуже важко. Через це людина міняє його раз на 30 тисяч всього. Якщо я в себе міняю кожних 7,5 тисяч, то тут через те, що туди треба залазити 1,5 години, щоб його змінити, його так рідко міняють. Є такий нюансик. Що ж, пішли в салон. Я сподіваюся, він на мене не налається, що я від'їхав. У нас салон в чохлах, але при цьому, в принципі, салон не зношується, він нормальний. До речі, двері тут реально важкі, і вони важкіші, ніж третій Фокус. Що туди пхали, я не знаю, але факт. У нас тут є тільки два передні склопідйомники, задніх немає, позаду у нас весла. Є регулювання дзеркалами. Зліва у нас, в принципі, щось схоже на те, як в Volkswagen у нас тут керування світлом і туманками. Переходимо до керма. Кермо. І на себе, від себе, і вгору, і вниз. Залишимо так, як було у власника, щоб він нас не прибив. Так, і перед собою ми бачимо кермо, на якому жодної кнопочки немає. Але тут зліва є така штука, яка дуже схожа на Renault. У Renault це справа завжди. І тут у нас керування, коротше, магнітолою. Є цікавий моментик. Одразу, поки не забув, на магнітолі у нас є клавіша взяти слухавку. Тобто, да, можна підключити телефон, начебто, але чомусь це все не працює. Ну і є, звісно, клавіша, щоб скинути виклик. Але повертаємось сюди назад. Тут у нас, в принципі, Все плюс-мінус нормально. У нас є круїз-контроль. Коротше, у нас немає нічого тут, але перевантажені ці штуки. Але, в принципі, все є. У нас є спідометр справа, зліва тахометр, як має бути в нормальних автомобілях, не перемішано нічого. Зверху у нас є показники, скільки у нас палива, яка температура двигуна, і є невеличкий монохромний дисплей БК, тобто бортового комп'ютера. Далі, переходимо сюди. У нас, в принципі, до речі, прикольно зроблена консоль. Овальні такі повітряні дефлектори. Цікаво зроблено, нестандартно і це прикольно. Є така магнітола, простенька, але є. Так, у нас не клімат-контроль, але клімат-контроль двохзонний теж в цих машинах був. У нас є зате кондиціонер. Спускаємося нижче, у нас тут кнопка обігріву заднього скла, є ще заглушки, одна з них, я так розумію, це сигналізація або на газ, не знаю. Так, тут у нас знизу є такий кармашик, в якому у нас очечі. Ну і в принципі туди телефон влізе. Не самий великий. Ні, фігня, не влізе він. Телефон, коротше, туди не влізе. Ото реально. Ну, у мене там ключі. Так, далі у нас коробка передач. Тут у нас є прикурювач. Після нього у нас місце для монеток, місце, щоб ставити картку, підстаканники. Причому тут можна теж щось класти, таке не зовсім зрозумілої форми, мабуть, тут щось ще могло цікаве вставляти з нього. Підлокітник у нас типу шкіряний, він може від'їжджати, навпаки спрятатись. Відкриваємо його. А там у нас ще щось могло бути всередині чи ні? Ні. Так, тут у нас що є? У нас в підлокітнику, в принципі, нормальне місце. Бутилка сюди, звісно, не влізе, але тут є прикурювач. І тут можна накидати барахлішка. Так. В принципі, нормальний підлокітничок. Тут у нас що? Нічого собі, у нас тут навіть є спеціальне місце для ручки. Ну, звичайні два підстаканники, які в дорозі ви використовувати не зможете, але якщо ви стоїте на місці і вам треба перекусити, то вони вам у поміч. Є місце для картки або техпаспорт, щоб залишити, але я вам не раджу так робити. Слухайте, і реально такий глибоченький, блін, этот. Я так з ковриком зараз візьму.
Дивіться, який... Йо-моє. Отакий у нас длиннючий бардачок. Полторушка, мені здається, сюди влізе, а може навіть якась двушка, якщо вона буде більш ширша. Тут у нас є AUX. Не зовсім зручне місце, але все ж таки він є. До речі, забув сказати, тут зліва теж у нас є такий невеличкий кармашик, куди можна покласти або серветки, або, ну, що вам там треба покласти, не знаю, ключі, наприклад, гаманець, можливо, до речі, сюди влізе. Коротше, в принципі, тут місце є, куди що розкласти. В двері власник каже, що 0,5 залізе. Не сказати, що прям великий кармашик, але є. І, в принципі, місця тут вистачає, куди що можна вам розкласти. З безпеки у нас 4 подушки і 3 іконки. Дзеркало звичайне. У нас тут підсвітки немає, але дзеркала є вдвох. Є ось такий ось світильничок. І, в принципі, попереду все. Тут ручки нема. З мікроліфтом ручка. Не бахкає. Ручничок у нас звичайний. Сидіння у нас підіймається вгору, вниз, наклон спинки, вперед-назад і усьо. Власник підказав, що просто тут під чохлом є ще така ручка, якою можна собі валик тут видвинути, щоб вам поясницю, коротше, вирівняти. Ще нюансик, що у нас тут, бачите, пластик такий, як під алюміній типу. Він реально зроблений непогано, хоч це і пластик, але він нормально себе веде, не царапається, і це, в принципі, видно і по керму, бо те ж саме зроблено тут. Коротше, в принципі, всі матеріали непогані. Зроблено це типу під шкіру, але ми розуміємо, що це пластик. І зроблено все реально непогано. Тут у нас навіть трошки як м'якеньке, і воно, до речі, скрипіти воно не має, я вам скажу. Хоча ось якщо порухати, то трошки буде скрипіти, але в дорозі воно не буде його чути. Так, я всівся. Пішліть поглянемо, що позаду. Я ще не встиг сісти. Я помітив, що ремінь якось незрозуміло для мене стоїть. А тут, виявляється, є спеціальна штука, щоб його сюди вставити. Це, мабуть, зроблено для того, щоб, знаєте, типу, щоб отак от ніхто двері не закрив, типу. Навіть таке придумали. Я ще не встиг сісти, але тут кармашик для бутилки я вже бачу. Ну, я так розумію, що це для бутилки. Це все, мабуть, зроблено для того, що у нас нема в дверці взагалі кармашка. Тут знизу є кармашок. Прикол. Я ще навіть не сів. Через те, що у нас тут крісло, яке ми не будемо відкручувати, ми поставили це сидіння так, як і це стоїть, реально вимірювали прям. І ось я сів.
Перше, що мені не подобається, це треба підняти ось це. О, а тепер нормально. Так, я, звісно, у мене 1,82 м. При цьому, дивіться, у мене ноги. Тобто, от я сиджу попереду, я виставив під себе, да, 1,82 м. Це крісло зараз стоїть один в один, як водійське. У мене місця тут, ну, так, трошки плотно, але якби тут не було чохлів, може якраз було б нормально, бо вони трошки так не обтягують, а натягнуті, коротше. Коротше, мені, в принципі, воно не заважає, в мене є місце, я можу трошки підвинути ноги, з ногами все нормально. А от з головою трошечки не зовсім зручно буде на длинну дистанцію їхати. Якщо ви будете трошки менше, ніж я, то буде зручніше. Коротше, є такий нюансик. Взагалі, бувають ще підлокітники. Я бачив, що бувають, але, на жаль, тут його немає. Це ще не все. У нас є тут кармашок. І якщо нам треба щось перевозити, раз, опускаємо назад підлокітник. Чи то підлокітник, боже мій, підголовник. Нажимаємо тут кнопочку. І це все опускається вниз. У нас є тут спеціальний органайзер, який ми побачимо зараз трошки пізніше. Але якщо його не прибирати, то у нас виходить отак от ступенька в багажник. Якщо його прибрати, то у нас буде ступенька навпаки в багажник. Тобто ідеально рівної підлоги у нас немає, хоча могла би бути. Якби вони про це подумали трошки. Оп. Назад це все легенько вставляється. І без проблем. Пішли подивимось багажник. Так, одразу бачимо дві ручки для того, щоб можна було зручно опустити багажник, боже мій. А, ну багажник, що я. Цю штучку можна зняти. От, і бачимо багажник, який, в принципі, зручний. З цього боку навіть є лампочка. Глибокі кармани з резинкою прямо. І тут ось є резинка, до речі.
Є крючки, вони такі, виглядає не наче хіпненькі, але так, наче як має тримати добре. Для того, щоб пакети вішати. І ми нашу підлогу забираємо. Є така штука, звісно, тут раніше була запаска повноцінна, але у нас газик. В принципі, це все при бажанні можна дістати, і та підлога ляже нижче. Але нащо, якщо у нас тут стільки всього цікавого поміщається, і таким чином у нас виходить майже рівна підлога. Більше тут, в принципі, розповісти вам нічого. Але, хоча дещо я все-таки перевірю. В принципі, якщо дістати весь цей органайзер, то там навіть є місце, куди можна крючками зацепитись, якщо ви будете щось важке возити, щоб воно у вас кудись не поїхало. Тому, в принципі, все продумано, все тут нормально. Закриваємо багажничок і можемо побачити цікаву штуку, що насправді зазвичай тут проблемне місце. Тобто воно одразу не буде ржавіти, але такі точечки можуть бути. Тут у нас ідеально все рівне, без всяких ржавчинок, без нічого. Ну, хазяйська машина, що скажеш? Поїхали. Важливо тут сказати, до речі, що 1,6 не просто вистачає. Ви навіть не будете задумуватись про те, що у вас вимкнений кондиціонер, або ви там перезавантажили її, чи ще щось. Ну, от реально 1,6 достатньо для цієї машини, вам її буде вистачати, ви не будете думати про те, що ага, гірка, треба вимкнути кондиціонер. А от 1,4 будете. У нас позаду многоречажечка, у нас хетчбек, і у нас є всі задатки гарно входити в повороти. Але у нас власник не стрітрейсер, тому не будемо порушувати цю традицію цього автомобіля. Через це є спортивна версія. Реально м'якенька ходовочка. Ну, 16 диски у нас теж. Нормальна резина стоїть, через це у нас не якийсь дубарь буде в ходовці.
До речі, у нас позаду дискові гальма. Коротше, машинка реально заточена більше під спорт. Щось я не пам'ятаю, я поки готувався до цього ролику, я натрапив на якогось блогера, який сказав, що занадто великий хід коробки. Я, чесно кажучи, цього не відчуваю. Взагалі. Ну, як на мене, то нормальний хід коробки, стандартний навіть, я б сказав би. При цьому я взагалі не перегазовую, ось я трогався, там 1200 обертів було всього-то. У нас три людини в машині. Машина себе в ходу веде дуже прогнозовано, реально ніяких нюансів нема. Сидиш ти комфортно, ходовка відпрацьовує все, у мене взагалі ніяких питань до неї нема. Знову. Знову у нас до Ford Focus 2 немає ніяких питань. Чому так? Власник сказав, що у нього розхід цього авто на бензині в середньому 9 літрів, на газу 11 літрів. Давайте пройдемось по комплектаціях. Перша Ambient. Подушка безпеки водія, центральний замок, іммобілайзер, регулювання рульової колонки по вильоту і куту нахилу. Все, що ми вже бачили. Далі, комплектація Комфорт. Додатково кондиціонер із режимом циркуляції повітря та електропривод. Тобто виходить, що в Ambient у нас навіть кондиціонера не було. Далі йде тренд. Додатково бортовий комп'ютер, противотуманні фари і покращений інтер'єр. Цікаво, чесно кажучи, з чим конкретно він покращений. Можливо, навіть оцима вставками типу під алюміній. Комплектація Chia, додаткове оздоблення салону алюмінієм і шкірою. Повний набір подушок безпеки, включаючи бічні, центральний замок з пультом керування, охолоджуючий ящик для рукавичок, тобто бардачок. За доплату пропонують АБС і систему динамічної стабілізації EVD, двозональний клімат-контроль, біксенонові фари, парктронік, аудіосистему з багатьма функціональним сенсором дисплеєм. Всього 6 варіантів, коротше, цієї магнітоли. 3 види литих дисків і можливість встановлення голосового управління мобільним телефоном. Працює воно насправді чи ні, невідомо, тому що ніхто ці магнітоли не бачив. Всі, як правило, собі встановлюють Android. Що ж, друзі, на цьому наше відео підійшло до кінця. Можу сказати, що це реально дуже вдала машина. Не просто так за нею реально ганялися, не просто так вона була в топі купи, там, не знаю, машин. І реально, якщо взяти 1.6 на механіці, ви не пожалкуєте. Ніяких вроджених болячок в ній немає, окрім того, що вам, якщо на газу, то треба буде періодично регулювати клапана. Але це зазвичай роблять, коли ви міняєте ремінь ГРМ, тому проблем з цим теж не буде.
Тачка на свої бабки вогонь. Головне правильно її знайти. В цьому, звісно, можу допомогти вам я, але якщо ви, наприклад, не в Києві, то краще знайдіть спеціалістів або ж профільне СТО. Вони вам допоможуть зробити правильний вибір. Брати собі цю машину чи ні, звісно, вирішувати вам. А я дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що зі мною. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Для мене це дуже важливо, тому дякую вам. Якщо є щось, чого я не сказав, якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, пишіть це в коментарях. Тому що, по-перше, це для мене фідбек, я теж не все знаю, я теж людина. А по-друге, це допомога людям, які будуть собі шукати таку машину. Вони те, що я не дорозказав, зможуть подивитися в коментарях. Що ж, всім дякую, всім добра, пока-пока.